Задача. Томатний сік у скляній пляшці коштує тридцять чотири гривні. Скільки коштує сік, якщо він дорожчий за порожню пляшку в шістнадцять разів? Читаємо разочок ще. Томатний сік у скляній пляшці коштує тридцять чотири гривні. Тобто і пляшка, і сік. Оце сік, а це пляшка. Усе разом коштує тридцять чотири гривні. Скільки коштує сік, якщо він дорожчий за порожню пляшку в шістнадцять разів? Якщо це пляшка, а в шістнадцять разів дорожче сік, то це шістнадцять помножити на пляшку. А разом з пляшкою це сімнадцять помножити на пляшку. І це все разом коштує тридцять чотири гривні. Тоді ділимо на сімнадцять і ліву, і праву частину рівняння і отримуємо ціну пляшки дві гривні. Якщо пляшка коштує дві гривні, то сік коштує тридцять чотири мінус дві дорівнює тридцять дві гривні. Сік без пляшки коштує тридцять дві гривні. Оце відповідь.